Дві снігові людини, батько і син, обходили свої володіння в Гімалаях. Раптом на снігу біля підніжжя скелі вони побачили непритомну прекрасну білу жінку, альпіністку. Син несміливо підійшов до неї, зробив невелику паузу та одним рухом зірвав з дівчини штани, наслинив свій лохатий палець, встромив його їй у дупу і вигукнув: «О боги, батько, вона ще жива! Давай віднесемо її в нашу печеру і там з'їмо». Батько, ретельно оглядаючи жінку: «Ні, сину, давай її віднесемо у нашу печеру, а там з'їмо твою мамку». Висловив начальнику ультиматум: або він підвищує мені зарплату, або я звільняюсь. Дійшли компромісу. Він не підвищує зарплату, а я не звільняюсь. Один приятель каже іншому: головне – це дім збудувати та сина виростити. А дерево? А я з деревом вже розлучився. На призовній комісії у військкоматі. Мені не можна до армії. Чому? У мене записка від мами. Ніч. Піонерський табір «Буревій». Марічка спокійно спить у ліжку. Раптом вона прокидається від того, що її нахабно хтось крутить за сосок. Дивиться, а це Петрик. Вона його питає: «Петрику, ти що робиш?» «А, це ти, Марічко? Та я намагаюся налаштувати радіостанцію на потрібну хвилю для зв'язку з іншопланетянами». «Петрику, – гнівно відповідає Марічка, – ти б спочатку свою антенну вкрутив, а потім уже на хвилю налаштовувався».